Усім привіт! Сьогодні 28 червня. Ми заїхали у найзахіднішу точку нашого маршруту. Виїхали з місця ночівлі близько 10 години ранку. Вітер був ще сильніший, ніж учора. Повсюду були десятки невеликих озер. Через кілька кілометрів звернули з головної дороги, щоб побачити стародавнє культове місце – Камені Callanish, так званий шотландський Стоунхендж. Тут кам'яні глиби розташовані по кругу у містичній послідовності. Сюди вхід вільний, туристи тут рідкість. Навкруги нікого не було, час від часу зустрічалися поодинокі будинки. Їхали дорогою вздовж пошматованого берега Атлантичного океану. Вирішили зупинитися, щоб перепочити на узбережжі. Тут течія Гольфстрім несе свої глибокі води. По дорозі зустрічалося багато овець, вони тут повноцінні господарі. Серед інших мешканців варто згадати і шотландську високогірну корову. Це один з символів цієї країни. По обидва боки дороги виднілися розкопані родовища з торфом. Об'їхавши цей суровий острів, взяли напрямок до портового містечка Stornoway. Першим ділом мене цікавила велосипедна майстерня. Під'їхали до каси, купили білети до Хайленду, а саме до містечка Ullapool. Знову заїхали першими на паром. Піднялися наверх. Тут було затишно і просторо. Сьогодні через сильний вітер вода у протоці була неспокійна. Паром суттєво гойдало з сторони в сторону. Ми сиділи всередині, підзаряджали техніку. Пройшло більше 3 годин, судно пришвартувалося. Ми виїжджаємо після автомобілів.
При виїзді з міста знову набираємо висоту і їдемо у пошуках місця для ночівлі. Проїхавши кілька кілометрів, звертаємо на черговий кемпінг. Він знаходиться серед вікового лісу. З цього місця починалися туристичні стежки на сусідні вершини. Ось так виглядає наш маршрут за два останні дні. Відмінністю цього місця було сусідство з водоспадом у розщілини гори. Тут можна було помитися та поповнити запаси води. Разом з ідеально покошеним газоном це місце було дуже затишне. Воно ніби зібрало у собі усі відтінки зеленого. Після вечері заховалися у теплу палатку. Завтра нас чекають таємниці озера Лох-Несс.